Сьогодні роблю огляд та вихід ядра горіху сорту Галле, сорт європейської селекції. Даний сорт має ось таку форму конічну. Даний горіх є досить великий за розміром. Зважимо вибірково десять горіхів. Так. Вибрали десять горіхів. Виведемо середню вагу. Так, вага десяти горіхів тридцять шість кома п'ятдесят чотири грами. Зараз їх швидко розколю і глянемо, який вихід ядра. І так, розколов десять горіхів. Дивіться, яке наповнення з ядра. Наповненість ядра процентів десь на вісімдесят. Скорлупа досить товста. Ось така наповненість. Ядро теж має конічну форму. Та місцями присутня ось така скорлупа. А так, в принципі, ядро дуже хорошого, хорошої якості. Ось. Так, ось таке ядро. Так, зараз зважимо. Так. <clears throat> Ядра вийшло тринадцять і двадцять один. Так, дані вніс в таблицю. Виходить так, вихід ядра. Маса горіха тридцять шість, маса ядра тринадцять і два, вихід ядра тридцять шість і один процент. Ось такий сорт Халле. До зустрічі.